Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. А чи дивилися ви відеоогляди наші щодо MIDI-клавіатур Arturia KeyLab? Якщо ні, рекомендую переглянути, тому що там дуже круте відео. Руслан Булатов награв, продемонстрував дуже фантастично. Але Arturia запропонувала нову версію MIDI-клавіатур KeyLab Essential, тепер mk3, третє покоління. І вони здійснили повний апгрейд MIDI-клавіатур. Що ж додалося, давайте розглянемо.
Розглянемо детально, що нового додав виробник. Збільшений екран до 2,5 дюймів з чотирма кнопками навігації для зручності налаштування і керування. Під час роботи при виборі і перемиканні звуків Arturia можна дивитися на екран інструменту і перемикатися на інструменті, а не здійснювати налаштування на комп'ютері. Виробник розширив набір параметрів, додавши Scale, Chord Play, арпеджіатор з пресетами і функцію Hold. Педи були вдосконалені і додатково отримали RGB-підсвітку. Роз'єм для педалей значно покращений, бо в третьому поколінні може працювати в режимах Sustain, Foot Switch і Expression. Можна приєднувати по USB-C і по MIDI, а стильний кутовий USB-кабель в колір інструменту йде в комплекті. Розширений пакет програмного забезпечення, який йде в комплекті за рахунок залучення Native Instruments. Цікава колаборація. Справді, коли такі компанії, гіганти цього ринку створюють сумісні проєкти, це викликає додаткову повагу до їх діяльності. Так що там по софту? Native Instruments, The Gentleman, Loopcloud і Melodics, і це все в додаток до класичного набору Ableton Live Lite, Analog Lab V і UV Model D. Заявлено Arturia, що в третій генерації покращена взаємодія з DAW, такими як Ableton Live, Logic Pro, FL Studio, Cubase, Bitwig Studio, а також вдосконалена сумісність з підтримкою протоколів MCU і HUI.
Окремо нагадаю, що MIDI-клавіатури Arturia можуть працювати без DAW. Для цього достатньо MIDI-клавіатуру приєднати до комп'ютера, на який встановлено Analog Lab, а він йде в комплекті з MIDI-клавіатурою. І, власне, у вас MIDI-клавіатура перетворюється на комфортне домашнє цифрове піаніно. Звук буде виходити звідти, куди він подається у вас з комп'ютера. Там ви можете обрати зручний для вас музичний інструмент, і це допоможе вам в домашньому музикуванні, в навчанні онлайн. Ви зможете здійснювати діяльність як композитор, фіксувати ноти, тому дуже класна і доречна функція.
Знімаємо ми влітку 2023 року. Так от на зараз в цьому бюджеті, в якому запропонована лінійка Essential mk3, з даним об'ємом функцій MIDI-клавіатур конкурентних не існує. Додатково зауважу, що ціна з попереднього покоління, з другого покоління зовсім не змінилася. І ви вдосконалену MIDI-клавіатуру третього покоління можете придбати за ціною другого покоління. А якщо ви вирішите розвиватися, і крім того програмного забезпечення великої кількості, яка йде в комплекті з цією MIDI-клавіатурою, вирішите щось купити на регулярних розпродажах Артурії, то ви можете отримати великий повноцінний програмно-апаратний комплекс, з яким можете створювати комерційні аранжування, біти, музичний супровід і фонограми. Якщо у вас є можливість, прийдіть, затестуйте в мережі дилерів Артурія по всій Україні цей інструмент, і він вам безумовно сподобається. А з вами була я, Надія Бондарець, і до нових зустрічей. Пока-пока.